Галицький ковбой, зірка американської єврейської сцени Лео Фукс. Він народився у Львові 1911 року у сім'ї єврейських акторів. Тут минуло його дитинство і юність. Саме у нашому місті п'ятирічний Лео дебютував на сцені, і про нього з повним правом можна говорити як про людину, яка виросла на львівській сцені. Фукс перебрався до Варшави тільки наприкінці 20-х років, де він швидко став зіркою у знаменитому варшавському єврейському рев'ю-театрі. Його талант помітив американський імпресаріо, і Фукса запросили до Нью-Йорка в театри Другої авеню, нині вже не існуючого єврейського Бродвею. Лео прибув до Нью-Йорка на початку 30-х під час Великої депресії. Не знаючи англійської і будучи практично невідомим місцевій публіці, Фукс швидко розчарувався і заявив продюсеру, що повертається назад до Польщі. Але продюсер умовив його затриматися. Акторська, комедійна майстерність, танцювальний і вокальний таланти перетворили Фукса в одну з найбільших зірок американської єврейської сцени. Музична комедія «Водевіль» стала справжнім покликанням Фукса. Незвичайні фізичні дані, його обличчя було гумовим, дозволяючи йому ліпити гримаси не гірше за сьогоднішнього Джима Керрі. Танцювальні трюки він виконував не гірше за Чапліна. Все це в поєднанні з акторським талантом і професійною майстерністю забезпечило унікальну присутність Фукса на сцені. Він грав на скрипці, тримаючи її за спиною. Водночас корчив гримаси до невпізнання, чим доводив публіку до шалу. Газети писали, що вистави за участі Лео Фукса були фактично виставами одного актора. Справді, найчастіше Лео не тільки був актором-виконавцем, він також створював і режисерував спектакль. Він був у першій трупі відомого мюзиклу «Кабаре». Фукс також грав в інших бродвейських виставах і голлівудських фільмах. Лео Фукс ніколи не забував, звідки він корінням. Його відомий водевіль «Галицький ковбой» викликав величезний успіх під час гастролей у Лондоні. Знаменита пісня Фукса на ідиш називалася «Галицький жартівник тамада на єврейському весіллі». Один з найбільш відомих номерів молодого Фукса на мові ідиш – пісня «Проблеми» у кіноводевілі «Американський звідник», випущеному наприкінці 30-х років. На ідиш були випущені в Америці у згаданих роках десятки фільмів. Він був навіть номінований на «Оскар», але через інтриги заздрісників він так і не отримав цю престижну нагороду.
Щодо віртуозного володіння скрипкою, то Лео Фукс прославився цим ще у Львові під час виконання ролі Стемпеню в одноіменній виставі за повістю Шолома Алейхема. Під час вистави Лео Фукс виконував на скрипці відомі єврейські мелодії, і всі ходили дивитися спеціально на нього. Через його чудову хореографію Лео Фукса називали у Львові Лео Шпрінгер, тобто стрибунець. Його остання роль була у фільмі «Авалон» в 1990 році, за 4 роки до смерті. Помер великий актор у 1994 році. Ось такі хлопці, як Лео Фукс, гуляли колись вуличками передвоєнного Львова. Багато з тих галичан не бачили перспектив у рідному місті і тому гайнули тоді за океан, і вже там, у цілком незнаному їм середовищі, усіма своїми силами і талантами виборювали собі право на гідне життя. До речі, більшість усіх грамофонних записів виконавців єврейських пісень у довоєнній Європі складали саме львівські актори. Частина єврейських акторів Америки – це саме колишні актори Львівського єврейського театру. Важливо, що дуже багато львів'ян стали знаменитостями в Америці. Імена їхні відомі досі.